Вітання усім! Мене звуть Степан Кушнір, представляю Хмельницький енергетичний кластер. Сьогодні ми поговоримо про відключення електроенергії і про лайфхаки, як можна до цього бути готовим. І це рубрика «Варто знати».
В Україні у період повномасштабної війни відключення електроенергії розпочалися з жовтня дві тисячі двадцять другого року. Тоді російський агресор масово цілив в об'єкти критичної інфраструктури. З того часу українці познайомилися із графіком погодинних відключень.
З власного досвіду я розкрию для вас певний алгоритм, який допоміг мені пережити попередні зими і відключення, можливо, допоможе і вам, і буде для вас корисним. Отже, є п'ять кроків, які я виокремлюю і які є ефективними, на мою думку, і почнемо з першого. Перший крок, який слід зробити усім, це провести власний енергоаудит оселі. Тобто вам не треба спеціаліста, ви самі найкраще розумієте, які у вас прилади є в оселі, в різних кімнатах і які критично необхідні для функціонування вашого житла, для комфортного перебування в ньому. Ну, до прикладу, це може бути газовий котел, у вас індивідуальне опалення, і цей газовий котел має споживання електричної енергії. Ознайомтесь, будь ласка, з його характеристиками, зрозумійте, скільки він споживає в годину для того, щоб підібрати правильне обладнання, яке вас врятує під час е, таких відключень, які будуть тривати там понад чотири години. І, відповідно, е, тут бюджет може бути дуже різний, в залежності від того, яка батарея по ємності буде, але слід розуміти, що це буде понад тисячу гривень щонайменше. Інший приклад заходів, він, він може бути не пов'язаний з купівлею якихось приладів, батарей або гаджетів, а це може бути якісь енергоефективні рішення. Скажімо, мій власний приклад, коли я замінив тип опалення ще до воєнний період, з газу перейшов на електроопалення, я думав, що мені це буде вигідно, там нічний тариф, вдвічі менше платити. Але в підсумку трошки прогадав з тим, бо не розраховував, що буде війна і атаки на енергетичну інфраструктуру, але тим не менш. А в той же час я утеплив ту кімнату, яка була найбільш неенергоефективною, тобто це був вихід на балкон, тобто старі вікна, двері, кімнат, супер утеплив їх мінеральною ватою, і в підсумку я взагалі не відчуваю проблем з теплом, навіть коли опалення працює всього лише декілька годин. Тому утеплення вашої оселі – це є хорошим форматом для збереження тепла і може навіть врятувати в умовах, коли ви залежні від електроенергії. Варто скласти повний перелік того, що вам необхідно замінити. Це може бути тип освітлення, це може бути заходи, які пов'язані з купівлею гаджетів, ліхтарики, павербанки, лампи з акумуляторами. По-різному. Просто ви вже самі для себе побачите, що у вас вже є, а що треба докупити. В підсумку вам треба знайти кошторис з цінами цих приладів.
І коли ви е, матимете цей перелік, варто його е, ну, в певному сенсі пріоритизувати, тобто поставити щось вперед, що найбільш необхідне, що треба вже вам купити, без цього ніяк. Е, і ви побачите, що є другорядним, що можна зачекати і що, в принципі, вас не врятує і не є там, е, скажімо, панацеєю. І коли ви це все складете, то е, наступний крок, власне, він про те, щоб оцінити свою платоспроможність. Ну, якщо ви там мільйонер, то я думаю, що проблем у вас не буде. І що важливо, не відтягуйте це там до зими пізньої, тому що коли почнуться відключення, то вартість на ціни зросте. Зараз є хороша нагода замовити щось там в інтернеті з доставкою, там, скажімо, з Китая, і поки воно прийде, воно прийде саме в той час, коли необхідно, і прийде за розумною ціною. Четвертий крок – це крок, який е, змушує подумати про дозвілля. Зимовий період – це специфічна така пора року, коли ми прокидаємося, йдемо на роботу або на навчання, і ще темно, і коли ми повертаємося з роботи з навчання, вже темно. Ну, фактично ми перебуваємо в своїй оселі, коли постійно за вікном темно. Ну і це е, така ситуація, коли воно якби і трошки пригнічує психологічно, і ми розуміємо, що елементарно треба подбати про те, щоб, хоч якщо не у всіх кімнатах, але в основних кімнатах було освітлення. І подумайте, що, можливо, це є гарною нагодою зібратися родиною, сім'єю, з друзями в кімнаті, що заощаджить ваш бюджет, тому що вам треба там замість трьох лампочок в трьох кімнатах, треба якусь одну в одній кімнаті, і подумати, що ви можете робити. Ну, елементарно, це можуть бути настільні ігри, або якісь да, там, такі речі, які ви не звикли з сім'єю робити, і з'явилась нагода об'єднатися, поспілкуватися, щось згадати, попити чаю, поговорити про, про політику, про будь-що, про що вас надихає або турбує. Але це також е, можна е, спланувати якийсь інтерактив, можливо, зарядити ваш гаджет, ноутбук, глянути якийсь фільм. І, до речі, якщо у вас є багато гаджетів, і ви, ну, залежні, як і я, бо працюєте і постійно в онлайні, то є хороше рішення для того, щоб був інтернет, це проведення оптоволоконного інтернету. Я сам е, замінив провайдера і провів оптоволокно, е, закупив за одну тисячу гривень е, безперебійне джерело живлення, і це дозволяє мені шість-вісім годин навіть при таких довгих відключеннях мати доступ до мережі, що дуже спрощує ваш побут. Інтернет – це може бути робота, навчання, це комунікація з рідними. Ми бачимо, що навіть коли немає електроенергії, то з'являються проблеми з зв'язком, тобто мова про мобільний зв'язок. Тому інтернет – це можливість бути на зв'язку з тими людьми, хто для вас цінний.
П'ятий крок, він торкається моніторингу. Моніторингу різних речей і подій, але в першу чергу це погода. Тому що від погодних умов залежить те, наскільки ми активно споживаємо енергетичні ресурси, як теплові, так і там електричні. І е, якщо сьогодні, до прикладу, в нас є температура нуль за вікном, а ми бачимо, що там через день-два е, температура різко е, зменшується, там, до прикладу, мінус десять, то ми розуміємо, що в це ризиковий період, е, коли, по-перше, може бути дефіцит електроенергії в мережах і будуть стабілізаційні відключення, можливо, навіть аварійні відключення. Другий момент – це період ризику ударів по енергоінфраструктурі, тому що для ворога це буде оптимальний варіант, коли зробити боляче українцям, тому що в нас є дефіцит, перенапружена ситуація в суспільстві, є проблеми з енергопостачанням, і в підсумку можна очікувати навіть такого. Моніторити рекомендую не лише погоду, але й новини, і довіряти лише офіційним каналам, тобто це енергопостачальні компанії, які є в кожній області, в кожному місті. Варто заздалегідь знайти або сайт, або інше джерело, де публікуються новини про відключення, і не довіряти тим каналам або ресурсам інформаційним, які просто лякають, які розвіюють зраду там, де їх, в принципі, ну, не має бути. І зрозуміло, що тема енергетики, вона досить таки актуальна і болюча для усіх нас, тому варто перевіряти декілька, декілька джерел, щоб знайти істину.
Передбачити дії ворога складно, тому потрібно бути озброєним. Зважаючи на те, що наближається зима і швидше темніє, передусім потрібно подбати про забезпечення світлом. Якщо у вас є з попередніх блекаутів ліхтарик чи лампи, час переглянути, чи заряджені у них акумулятори. Якщо ж таких приладів у вас немає, то варто придбати. Зокрема, ліхтарик ви можете взяти із собою на вулицю. Також він полегшить пересування кімнатами.
На столі тут є декілька приладів, які можуть бути прикладами для того, що варто зробити, що варто придбати. Але якщо ви пройшли ті всі п'ять кроків, які я говорив, то у вас може бути інший свій, скажімо, вибір приладів. Але додам, що до того, що я вже сказав вище, це те, що варто відкрити щитову вашу, там де лічильник, і побачити, наскільки там ваша техніка застаріла і наскільки це може бути слабким місцем. Ну, до прикладу, мій будинок, йому вже понад шістдесят років. Зрозуміло, що там електропроводка в під'їзді, вона навіть алюмінієва, ну, в квартирі вона має зовсім інший вигляд, вона мідна, перевірена і якісна, але тим не менше, якщо у вас в щитовій є автомати, реле захисту, стабілізатори напруги, це дозволить забезпечити вам збереження вашої техніки, це дозволить вам, скажімо, в умовах, коли нестабільне електропостачання, коли перепади напруги, зберегти ваші прилади і десь забезпечити такій аварійній ситуації з поломками або навіть пожежами. Тому е, варто проконсультуватися з електриками, глянути, перевірити е, саме технічний стан вашої проводки, тому що це є таке вразливе місце в умовах, коли ситуація з енергетикою нестабільна і є великі перепади напруги від дуже низької до дуже великої.
На випадок довготривалого відключення електроенергії надкорисною річчю в господарстві стане сумка-холодильник. Вона протримає холод протягом дванадцяти годин. Головне мати на поготові повністю заряджений акумулятор. Якщо цей варіант для вас витратний, заморозьте в камері кілька пляшок із водою. Вони виконують роль охолоджувального елемента та ще на кілька додаткових годин подовжать життя продуктам харчування.
Є універсальні прилади, які можуть заряджати різні прилади і давати заживлення для як освітлення, так і для гаджетів, для різних речей. Це павербанк. Він може бути маленьким, великим, коштувати мало, дорого. І, відповідно, напевно, що в кожній українській родині вже така річ може бути. Тому згадайте, як це було минулої зими, позаминулої зими, чи його вистачало вам для ваших потреб. І якщо ні, то докупіть, можливо, ще або оновіть прилади, тому що такий прилад, він має функцію зношування, батарея трошечки зношується і не є такою продуктивною з роками. І, в принципі, тут можна говорити про те, що це може бути джерелом для освітлення, це може бути джерелом для зарядки телефонів, там, інших корисних гаджетів. Тому е, така універсальна батарея з виходом ю ес бі – це хороше рішення і хороша інвестиція, невелика, для того, щоб принаймні на рівні побуту, на рівні оселі такі базові речі з освітленням і зв'язком підтримувати. Тому обов'язково зберігайте ці прилади, якщо вони є, знайдіть їх, зарядіть їх, щоб вони були завжди заряджені, і контролюйте заряди цих приладів навіть в ту пору, коли почнуться відключення, для того, щоб це не було несподіванкою, коли його нема, а воно треба. Звісно, якщо немає можливості фінансової оновити вашу там електрощитову, докупити необхідні речі, які врятують вашу техніку, то елементарно необхідно вимикати їх з розетки для того, щоб зберегти цілісність. І, звісно, якщо ця техніка ще й така, ну, яка вже певні роки пропрацювала, то краще себе убезпечити і в період, коли ви нею не користуєтесь, ви її просто вимикали. Інший варіант пов'язаний з вашою поведінкою, і в період, коли не було світла і воно з'являється, щоб ви сформували звичку не вмикати різні прилади, які є великими споживачами одночасно. Це я маю на увазі чайник, духова піч електро або інші прибори, які пов'язані з теплом, тобто обігрівачі, праска. Якщо ви вмикаєте це все одночасно, ну, зазвичай просто вибивають електроенергію на лінії щитової або там щитової в квартирі, або щитка в під'їзді. Один прилад працює, коли він попрацював, я вмикаю інший прилад. Це стабілізує ситуацію із навантаженням на мережі як вашої квартири, там, вашого під'їзду, так і в країні в цілому. Тому що, ну, Україна складається з маленьких українців в квартирах, будинках, і якщо кожен буде думати про те, що від того, чи він вмикатиме чайник, духовку і бойлер одночасно, залежить, чи буде взагалі е, світло в Україні, то тоді наш рівень відповідальності зросте. Бо дійсно так воно і є. Тому ставимося до цього відповідально, формуємо вже необхідні звички, готуємося до гіршого, але віримо, що все буде добре, і віримо в Збройні Сили України.